Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі тема дня. У студії для вас працює Анна Харабара. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні та протягом вихідних. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот п'ятдесят сьома доба широкомасштабної війни. Так ворог вкотре атакував Донеччину. Наразі відомо про трьох загиблих та дванадцять поранених, зокрема дитина. Окупанти скинули на цивільних одинадцять авіабомб. Загалом поліція зафіксувала три тисячі обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Пошкоджено дев'яносто три цивільних об'єкти, з них п'ятдесят житлових будинків. На Київщині в одному з районів зазнали пошкоджень три приватні будинки, складське приміщення та два автомобілі. А на Сумщині російські війська нанесли сто шістдесят сім ударів. Є четверо постраждалих, серед яких дитина. Руйнувань зазнали три багатоповерхівки, двадцять два приватних будинки та чотири автомобілі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Як ми розповідали, телерадіокомпанія ТВА розпочала співпрацю з відділом комунікацій командування Сил територіальної оборони Збройних сил України. Сьогодні пропонуємо вашій увазі сюжет ТРО Медіа про гуманітарну місію на Курщині, де військові журналісти на власні очі побачили масштаби руйнувань, які завдають російські війська власним же громадянам. Натомість українські військові продовжують надавати підтримку цивільному населенню, збираючи їхні свідчення та передаючи гуманітарну допомогу. Ця місія не тільки про допомогу, а й про донесення правди, щоб світ знав, що Росія знищує власних громадян, прикриваючи це захистом від ворога.
А ми продовжуємо нашу гуманітарну місію. Сьогодні їдемо в село Свердліково, Суджу. Там роздамо теплі речі. А ви не забувайте підписуватись на наші канали ТРО Медіа, Facebook, YouTube. Здрасте.
Добрий день.
Здравствуйте.
Як у вас справи?
Ой,
Живі?
переживаємо, хто знає як. Ні дня, ні ночі.
Що трапилось вчора?
Переживаємо. Що,
Що трапилось вчора?
Хати погоріли, сараї погоріли, хати погоріли.
що вчора тут творилося, що воно робиться?
Одна хата, втора, і там далі ще третя хата згоріла. І за ними сарай погоріли.
А що це було? Прильот якийсь?
Ну, ж, да, якесь пролетіло, ну дуже-дуже громко було, щось пролетіло таке, що не знаю, що це таке. З таким свистом дуже сильним. І прям, да, туди от. Ну, раза три, і вся, вся ночь була, літала. Била, літала щось.
Звідки стріляли?
Ну, як з тої сторони. Понятно, що наші, мабуть, б'ють.
Росія продовжує наносити удари по цивільним помешканням. Зараз ми знаходимося в селі Свердліково. Сьогодні вночі було зруйновано три будинки, ось ви можете подивитись. Ми зараз з вами знаходимося в населеному пункті Заолешенки. Росія методично продовжує знищувати цивільну інфраструктуру. Зараз ми бачимо за моєю спиною влучання дрона в місцевий будинок. Мабуть, вони думали, що тут знаходяться українські військові, але нічого про це не каже. Жодної машини, жодної форми, нічого, окрім людських помешкань.
Населений пункт Заолешки. Ще вчора проїжджали повз цей будинок, він був цілий. Але я так розумію, що вночі було влучання кабу.
Росія, країна-терорист, продовжує знищувати власних людей і їхні помешкання.
Віддали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. Буковина провела в останній шлях ще чотирьох героїв. Із старшим солдатом Валентином Вадімовим, воїном військової частини А п'ятнадцять п'ятнадцять, попрощалися в селі Кострижівка. Солдатові Андрію Ткачуку, воїну військової частини А сорок один двадцять три, останню шану віддали у Сторожинці. Із солдатом Богданом Коханюком, воїном військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії, попрощалися на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Солдатові Валерію Борцю, воїну військової частини А сорок вісім двадцять, останню шану віддали у Новодністровську. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Чернівці – місто зі своєю неповторною атмосферою, де сучасність переплітається з багатовіковою історією. Це місце, де люди не лише зберігають традиції, але й активно розвиваються, роблячи значний внесок у майбутнє України. Цими вихідними місто відзначило своє свято – день першої писемної згадки про Чернівці. Про те, як відбувалося святкування, знає знімальна група ТВА.
Величне і затишне місто з неповторною історією та культурою. Вулиці тут дихають спокоєм, а багатогранна архітектура є свідком історичних подій. У вихідні Чернівці відзначили своє свято – День міста. Святкові заходи традиційно розпочалися урочистою промовою міського голови. Мер Чернівців Роман Клічук звернувся до містян зі словами вдячності за любов до рідного міста та наголосив на важливості єднання в ці нелегкі часи.
Ми живемо справді у напрочуд красивому місті. Ми закохані в кожну вуличку, кожний будинок, кожний парк, скверик. І, і ми прагнемо зробити ще, щоб наше місто стало ще красивішим. Я тішуся з того, що у нас є гості, які вимушено приїхали в Чернівці, і їм подобається наше місто, вони закохались, в нього неможливо не, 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 не закохатися, і для них це стало другим домом, і вони стали вже чернівчанами. Вони збагатили наше місто, вони його примножили і при, при, приєдналися до нашої Родини спільної.
Також традиційно на святі відзначили кращих городян, які зробили помітний внесок у розвиток міста та України загалом. Звання «Почесний громадянин міста Чернівців» отримала цього року активістка та благодійниця Марта Левченко, яка вже багато років присвячує свій час та зусилля підтримці обездолених дітей. І хоча її діяльність обмежується не лише Чернівцями, саме невпинна робота Марти Левченко на благо громади отримала таке почесне визнання.
Це велика честь і це важлива підтримка не тільки для мене, але й для кожної дитини, яка зараз у місті добра, яка буде у місті добра, яка виросте хорошою людиною завдяки місту добра. Це нагорода для кожного чарівника, так ми їх називаємо, які допомагають нам творити добрі справи, виховувати майбутнє покоління, підтримувати дітей, бути їхньою опорою, бути їхніми крилами. Тому це ще одне таке свідчення, знаєте, того, що, що діти важливі, що вони, попри всі біди і негаразди і теперішній час, що вони на часі залишаються.
Посмертно звання «Почесний громадянин міста Чернівців» було присвоєно Дмитру Сірману, який віддав своє життя, захищаючи Україну на полі бою. Його самовідданість і героїзм стали прикладом для багатьох. І його пам'ять шанують не лише рідні та близькі, але й усі мешканці Чернівців. Це визнання є символом того, що місто ніколи не забуде своїх героїв, які поклали життя за свободу та незалежність нашої країни. Серед відзначених до Дня міста Андрій Антонюк, якого нагородили медаллю на славу Чернівців. Свого часу він пішов добровольцем захищати Україну та отримав поранення в боях під Бахмутом.
двадцять другого року я долучився до Збройних сил України. Травму отримав п'ятнадцятого лютого. Я як офіцер мене відразу кинули працювати на командиром. Я був командиром сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, командир першого гірсько-штурмового взводу. Звільняв Херсонщину, воював на Донецькій області. Ну, але найгарячіше було, звісно, на Бахмутському напрямку, і там вже був і поранений.
Однак, попри все, пан Андрій вирішив присвятити себе Чернівцям, підтримці молоді та розвитку спорту. Тому, каже, для нього це не просто нагорода, а нагадування про те, що кожен з нас може і повинен зробити свій внесок у розвиток і процвітання міста.
І воно зараз над цим активно працює. І ця нагорода для мене вартує багато чого, тому що е, це результат того, що місто слідкує за людьми, допомагає, розвиває і не просто люди собі, місто собі. Ми працюємо в одному цілому, і це, це чудово.
Чернівці – місто, яке завжди вирізнялося своєю неповторною атмосферою та унікальною енергетикою, наголошує Микола Федорук, людина, яка залишила помітний внесок в історії Чернівців. Він обіймав посаду міського голови протягом майже двох десятиліть – з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі одинадцятого року. І за ці роки Чернівці пережили значний розвиток. Микола Федорук каже, що завжди наголошував на особливій ролі Чернівців як культурного та історичного центру, де мирно співіснують різні національності та культури. Він підкреслює, що Чернівці – це не просто місто, а унікальне місце з глибокою історією, де кожен куточок має свій характер і свою історію.
Чернівці, я це повторював і повторюю, це місто нашої любові, місто найкраще, в якому велика честь проживати і бути тут.
До слова, День міста Чернівців став не лише святом для мешканців, а й важливим нагадуванням про єдність, силу та дух громади. У цей день кожен чернівчанин міг відчути гордість за своє місто, яке вміє пам'ятати своїх героїв і пошановувати тих, хто робить світ навколо кращим. Діана Добинда, Аліна Рябко, теми дня ТВА.
На Буковині цими вихідними сталося дві Д Т П. Так відомо, що п'ятого жовтня у селі Боянчук унаслідок зіткнення двох транспортних засобів тілесні ушкодження отримала кермувальниця одного з автомобілів. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Також учора, шостого жовтня, у селі Рідківці у результаті зіткнення мотоцикла з автомобілем травмувався тридцятидев'ятирічний буковинець. Наразі триває досудове розслідування. У Чернівецькій області вогнеборці ліквідували низку пожеж. Так, п'ятого жовтня на вулиці Сергія Скальда виникло загоряння у нефункціонуючій будівлі. Загасили пожежу на площі п'ять квадратних метрів. А учора, шостого жовтня, в селі Замогила горіла господарська будівля. Рятувальники ліквідували займання на площі вісімдесят квадратних метрів. Причина встановлюється. Цього ж дня в селі Крутенькі виникло загоряння в житловому будинку. Ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів та не допустили подальшого поширення вогню. Того ж дня у Чернівцях на території колишнього ринку «Рейтинг» сталося загорання одного з торгівельних павільйонів. Причини даних пожеж встановлюють фахівці. І на часі новини спорту. Цими вихідними у спорткомплексі «Олімпія» пройшли масштабні змагання з карате, які зібрали спортсменів як з Буковини, так і з інших регіонів України. Цього разу рекордна кількість каратистів змагалася за право отримати Кубок області. Детальніше про турнір далі у випуску. Майже вісімсот спортсменів цьогоріч зібрав чемпіонат Чернівецької області з карате. А загалом у турнірі взяли участь учасники з дванадцяти клубів, які представляли три області.
Ми зібрали максимальну кількість спортсменів, це чотириста шістдесят учасників. Ми ледве влазимо в фізкультурно-оздоровчий комплекс «Олімпія», і ми цим дуже приємно Вражені, тому що ми розвиваємось, наша кількість збільшується.
Свій високий спортивний рівень на цих змаганнях вкотре продемонстрували каратисти клубу «Лідер», які стали переможцями турніру в загальнокомандному заліку.
Наш клуб на цих змаганнях показує найвищі результати, так як і з нашої області на чемпіонат світу зараз вирушили найбільше спортсменів. Дуже приємно, що сьогодні в День міста тут зібралася така велика кількість людей, не тільки учасників, а й вболівальників, спортсменів, родичі, друзі всіх атлетів, які тут виступають. Це дуже класно, що саме в такий святковий день ми можемо зібрати велику аудиторію фанатів на таких змаганнях.
Від команди виступили понад сто вихованців. Так, на турнірі золото виборов Дмитро Заплітний.
Сьогодні я зайняв перше місце, провів три поєдинки, три поєдинки були успішні, але це ще не кінець. Звісно, завжди можна покращувати свої результати, покращувати свою техніку, але загалом я задоволений, я далі працюю, тренуюся, щоб здобувати все більше і більше нагород.
Свій медальний внесок у скарбничку команди на цих змаганнях зробили й вихованці Чернівецького клубу «Бушідо».
В моїй команді приймає участь близько двадцяти дітей і двадцять вісім заявок. Це різні категорії дітки виступають. Загалом гарно почали, є перші місця, є другі місця і втішні треті, але це також місце, бо як не крути, для діток це дуже важливо. Для них важливо перше, друге, третє місце. В принципі, змагання проходять на доволі достойному рівні. Цікаво виглядають, особливо оцінки діток, коли вони забивають ножками в голову, і батьки зразу дивуються, доволі класно виглядає. В цілому задоволені турніром.
А вже трохи більше ніж за місяць на буковинських каратистів чекають масштабніші змагання – чемпіонат України з карате.
Цей чемпіонат області є відбірковий турнір до формування команди обласної, яка буде представляти наш край на чемпіонаті України, який, до речі, теж буде відбуватися в Чернівцях чотирнадцятого, з чотирнадцятого по сімнадцяте листопада. Це дуже велика відповідальність на нас, як на організаторів, але впевнений, що ми продемонструємо наш регіон та проведемо на належному рівні.
Анна Харабара, Теми дня ТВА. На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Бажаю вам хорошого та спокійного вечора. Побачимось в етері ТВА.